P5D знімає з білою підсвіткою, з включеною. Що є з мінусів? З мінусів то, що у нас зараз світить місяць і є невеличке, я прийшов на стадіон, таке мінімальне-мінімальне освітлення. Отак буде знімати. Ну, вибачайте, повної темряви я не знайшов. Будемо бачити то, що бачимо. От ми бачимо зараз, це є широкоформатний об'єктив. Я знаходжуся там досить таки метрів 10 точно від камери. От. І ми маємо широкий об'єктив і маємо вузький об'єктив. А ну давайте тепер точно я порахую, скільки є метрів, щоб ми просто розуміли, яка буде чіткість з включеною LED-підсвіткою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 14, 15. Давайте 15 метрів. Ого, це досить далеко. Це в нас якраз об'єктив вузький, а оце в нас об'єктив широкий. Ну от, ми розуміємо так, що ми можемо повертати одну камеру, повертати другу, одну можемо повертати, другу не можемо повертати. От така історія. Давайте виключимо ми зараз LED-підсвітку і подивимося, як вона буде знімати в нас без виключеної LED-підсвітки. Ну, це стандартне бачення, коли камера має виключену LED-підсвітку, включена інфрачервона підсвітка, отак вона буде бачити, коли вона нічого не випромінює. Просто інфрачервона підсвітка. Як ми бачимо одне зображення, і ми бачимо друге зображення. Я на стадіоні зараз, на хвилиночку. Ну, їдемо зараз. Давайте іншу ще локацію. Так знімає камера P5D. Знову ж в нас місяць, знову ж в нас школа, є мінімальне освітлення подвір'я. Чи є повна темрява? Нема повної темряви. Реально є такий, ну є освітлення зовнішнє. Ну про що ми говоримо? Є. Отаке зображення ви будете мати. Давайте я ще раз вам покажу, це продемонструю на оцій камері. Типу, це круті відео для того, щоб робити класну рекламу. Але воно у вас так не буде. Воно у вас буде так при умові місячного освітлення, при умові якогось стороннього освітлення і так далі. Якщо у вас буде повна темрява, не буде ні зорів, ні місяця, того ви не отримаєте. Отаке зображення. Раз. І таке зображення. Два. Я стою там на 10-15, ну, десь може добре, давайте десь отак, це буде десь метрів 12 орієнтовно. Коли є стороннє освітлення, красота. Дивимося ще раз. Це є в нас об'єктив, який рухомий. А оцей нерухомий.
Отаке зображення P5D. І виключаємо ледівську підсвітку і переходимо на інфрачервону. Багато хто хоче, щоб ваша камера нічого не випромінювала, і у вас буде інфрачервона включена підсвітка, і зображення буде чорно-біле. Отаке ви отримаєте зображення з чорно-білого варіанту. І на вузькій камері ми отримаємо також кольорове зображення, тому що світла їй достатньо, і вона показує в кольоровому режимі. Тобто досить, я не спорю, тут зараз у нас більше далі вже як 11 година, але є багато зовнішнього різного освітлення. Школа, подвір'я, світить місяць і так далі. Їдемо ще на якусь локацію, щоб ви мали більш якесь об'єктивне бачення, як показують дані камери. Так, P5D знімає інфрачервоною підсвіткою, щоб ви собі розуміли, це є у нас широкий об'єктив. Я стою знову ж там за 10 метрів, я думаю, тут вже зрозуміло, так? І ми маємо об'єктив, який має 52 градуси, і ним можна зближати. Так, у мене засвітило дуже чомусь. Дуже цікаво, чого він мене так засвітив. Бачите, ми не можемо рухати, повертати. Це при підсвітці інфрачервоній. Так буде знімати подвійна камера P5D. І ми зараз заходимо в кольоровий режим. А так знімає в кольорі. Так знімає в кольорі. Чіткість, як ми бачимо, класна. Місяць, маєте розуміти, додаткове освітлення. Місяць є. І отаке в нас зображення з P5D. Досить гарне. Якщо ми включили всі ледівські підсвітки, у нас є якісь там з дороги падає, ну там фонарі знаходяться за метрів 100, знову ж, таке легесенька мрячка падає на поле, але вона LED підсвітку свою включила, і ми маємо отаке зображення. Досить гарне.